Стаття п'ятдесят чотири. Гарантується свобода для поетів, співаків. Витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил, збагати свою культуру, напиши красивий вірш чи зліпи якусь скульптуру, щось іще тобі видніш.
Стаття тридцять третя. У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив – вільно приїжджай, а якщо хтось заборонить, Конституцію згадай.
Стаття п'ятнадцята. Україна не в'язниця, кожен вільний у думках. Можеш ними поділитися чи в листах, чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну? Знаєш, пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни, вибір твій.
Стаття тринадцята. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси, все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття четверта. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її, як мати, і образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.